Привіт всім! Моє ім'я Юрій Філімончук, і я є засновник Українського інституту прикладної психології та психотерапії. Я знаю, що виникає достатньо питань щодо таке, що таке спеціалізація, саме моя спеціалізація. Я би в цьому відео хотів би вам розповісти, а з чого спеціалізація робота гештальт-терапевта з психопатологічною адаптацією складається. Що це така за спеціалізація, чому ми її задумали, чому вона важлива, для кого вона важлива, що ви для себе зможете отримати. Ну, по-перше, з самої назви ви вже бачите, що таке трошки є розбіжжя, можливо, з тим, що часто кажуть, там є симптом, синдром, діагнози ставлять і все інше. Да? Ми саме використовуємо слово адаптація, тому що ми саме в нашому УІПі, в нашому інституті, ми дивимося на будь-який прояв особистості людини, навіть якщо це в психіатрії називається діагноз, ми на це дивимося як на спосіб творчої адаптації людини або творчого пристосування людини до тих умов, в яких вона зростала, до психофізіологічних умов, ну і таке інше. Тому вже з назви ви можете для себе зрозуміти, як ми, в принципі, ставимось до людини. Ми не ставимось до людини як до діагнозу, а ми ставимось до людини як набір унікальностей та її особливостей. І так, звичайно, є такі особливості людей, які людям заважають, приносять їм страждання. І на цій спеціалізації ми будемо розглядати окремі такі тематики, окремі напрямки з того, а як же саме працювати з тими чи іншими людськими особливостями, з людськими стражданнями. Ось, ми з вами, ну, якщо ви так ось, до речі, звернули увагу на опис, да, нашої програми, він є на сайті, будь ласка, звертайте увагу. А якщо ви звернули увагу, то там ми все ж таки використовуємо психоаналітичні назви, ну, там істероїдний, мазохістичний і таке інше. Да? Тобто це ж не гештальтистські назви, а це психоаналітичні. Ну, нічого дивного з цього є. Дійсно, що гештальт-терапію можна розглядати як ту терапію, яка пішла саме з такого, в тому числі взяла в себе і психоаналітичний напрямок. І ми вважаємо, що, знаєте, як саме краще брати з різних напрямків і освоювати, і ну так, практикувати, да, з цього щось робити таке головне. Тому назви, вони якраз таки психоаналітичні, тому що, як мені здається, ну, саме в тій В гештальт-терапії, яка є зараз, то в теоретичній її частині, ну, мені здається, не зовсім достатньо того, що описано. Тому такий психоаналітичний назва. Ну, по-перше, якщо ви так звернули, спочатку ми будемо дивитися на загальне бачення, як можна діагностувати людину, по яким критеріям це. І це в першу чергу допоможе зрозуміти самому гештальт-терапевту, як орієнтуватися в роботі з тією чи іншою людиною, що саме потрібно робити. Та, щоб ви, ну так часто, от я знаю, до мене приходять супервізанти, да, і вони такі трошки розгублені, тому що не зовсім зрозуміло, а з ким люди мають, терапевти мають справу, тобто, що перед ними за клієнти. І от на першій зустрічі ми такі речі розберемо, і це, я думаю, дуже допомагає терапевтам, ну, бути більш стійкими, да, і розуміти, що з тим всім робити. Друга така тематика, вона стосується якраз депресії, манії. І часто, до речі, я це помічав, говорять, що гештальт-терапія не працює з депресією. Це не так. Я би сказав, з людиною працює не гештальт-терапія, а гештальт-терапевт. Тому якщо ви будете вміти і знати, як це використовувати, знання з гештальт-терапії, в тому числі при роботі з депресією, з маніакальними станами, то це досить допомагає. Я особисто давно практикую, і в тому числі практикую і працюю з людьми, які страждали або страждають депресією. І я знаю, що гештальт-терапія працює. І ми будемо з вами розбиратися, що таке депресія, які манії бувають, які особливості. На це все дуже багато звертати увагу. І там дуже багато тонкощів, і саме я на це хочу зауважити, саме як працювати з цим всім гештальт-терапевт. Так? Тобто, ну, вже ще про це скажу, що ця програма розрахована на людей, які вже дещо знають про гештальт-терапію. Було б добре, якщо вже практикують і якийсь досвід практики. Це якраз для того, щоб ця програма для тих людей, які ну, знають базові такі знання, і я думаю, що це якраз буде допомагати. Далі ми будемо говорити про тривогу, про тривожні розлади, ми будемо з вами говорити про панічні атаки, що з цим робити, що таке ойка, що таке поліс, да, вже такі нові є ідеї, які заходять в гештальт-терапію, нові поняття. Ми будемо з вами розбирати такі багато там про самотність, про тут і зараз. Тобто воно все, можливо, коли я зараз пояснюю, або ви читали на сайті опис цієї програми, що воно здається, можливо, здається, не знаю, чи так, звичайно, здається, що ну, якби не дуже стикується, до чого там, наприклад, тривога і самотність. Да? Це дуже насправді пов'язані речі, і ми це будемо детально з вами розбирати.
Так, подивлюся, що в свою шпаргалку, що ще там третє, обсесивно-компульсивний стиль відносин, там фобії. Ми будемо з вами говорити про цикл контакту, його дуже глибоко дивитися ще з різних сторін, і де саме обсесія, компульсія чи фобія виникає, і як, звичайно, з цим всім працювати. Я думаю, що для вас буде дуже багато відкриттів взагалі, а що це таке, да, що так на це, ну, можна і так на це дивитися. І я сподіваюся, що ви для себе візьмете саме як гештальт-терапевти, як з тим всім працювати, як з тим впоратись. Ось, ми ще будемо з вами говорити про нарцистичний, шизоїдний, істероїдний, мазохістичний стилі відносин або стилі контактування. Ви бачите, я також використовую стиль відносин, стиль контактування, і ці особливості ми будемо з вами розглядати в більшій мірі в такій в польовій парадигмі гештальт-терапії. Якщо ви вже практикуєте, ви знаєте, що є різні парадигми, і одна з таких самих сучасних, самих парадигми, яка така йде вперед, і вона зараз найактивніше розвивається, і мені здається, це якраз такий польовий підхід гештальт-терапії. І оці всі особливості ми будемо з вами розглядати саме в польовій парадигмі. Я думаю, буде цікаво. Ми будемо з вами ще говорити про психотичний досвід, як це працювати з людьми, які такий досвід пережили. Ну, наприклад, у них могли бути галюцинації слухові або зорові, або такі дуже складні стани. І гештальт-терапія з цим теж може працювати. Так, як ми можемо працювати як гештальт-терапевти в поєднанні, якщо людина приймає, наприклад, препарати, та, і що нам тоді треба робити, які особливості з цього всього взяти. Так що ми на це теж обов'язково звернемо увагу. І заключно у нас буде така сесія, дводенка, вона буде супервізійна. Для чого ми це також робимо? Щоб все те, що вивчили протягом спеціалізації, люди могли інтегрувати, та, і ну, саме пробувати, і щоб всі ми будемо розбирати кожен випадок, такі супервізії очні будемо робити, і також заочні, можливо. Ось, бо щоб люди могли, ну, саме студенти, бачити, а як же це все інтегрується одне з одним. Та? Тому як ми працюємо? Це десь одна дводенка, і одна дводенка раз на 2 місяці. Це дводенки у нас проходять це субота, неділя.
Ось ми працюємо зазвичай з 10 до 18 за київським часом. Ми працюємо онлайн, можливо, офлайн, по-різному це все буває. Бачите, мене мій півень доповнює, каже, що погоджується, <laughs> сподіваюсь, зі мною. Це вже не, ну, вже у нас були групи, проходили. Я так теж про себе скажу, що я практикую десь 30% моїх клієнтів, вони страждають такими, ну, адаптаціями складними, да, саме психопатологічними. Ну, тому в мене такий достатньо великий досвід в роботі з цим. Я зазвичай на спеціалізаціях ділюся власним досвідом, власним баченням, власними особливостями. І ще, що важливо, кожен студент всі знання не тільки вчить, а ще так побудована програма, ну, загалом, як і такий гештальт-підхід, що ви зможете це все пробувати на собі, да, собі бачити якісь особливості, в собі досліджувати багато чого. Ну, як я знаю по відгукам студентів після цієї програми, що після кожної дводенки щось таке і про себе, звичайно, люди розуміють. Ну що, до зустрічі в Українському інституті прикладної психології та психотерапії на спеціалізації «Робота гештальт-терапевта з психопатологічної адаптацією».